Нині церква дає отданіє празнику Стрітенія. Вспомним, що маємо в празник Стрітенія. Конечно, телебачення безбожноє буде казати, зустрілася зима із весною. О, які мудрі! О, скільки вони знають! А ще в одній з передач сказали, і на Стрітеніє дівки ворожили. І ні слова про праздник, ні слова про Євангеліє, ні слова про те, що в мір родився Христос Спаситель, котрий передсказаний був пророками. І от сороковий день Діва Марія приносить його в храм Господній, а там його зустрічає старенький чоловік Симеон, названий церквою Богоприємець. Чому? Прийняв Бога. Як? Так, колись років двісті назад, будучи переписчиком священного писання староєврейського на старогреческий, так називаємо Септуагінта, він хотів зробити помилку пророка Ісаїї. Пророк Ісаїя казав, Месія родиться від діви. Діва родить Месію. І він подумав, та не може дівчина родити, в такому случаї дівчина порушить закон чистоти. І хотів поміняти на жена. І ангел удержав його і сказав, пиши так, як в оригіналі, а за те, що ти посумнівався, що то буде діва, котра родить Месію, до тих час, до того часу не умреш, доки не сповниться сказаноє пророком. І одного разу Діва Марія приносить у Єрусалимський храм младенця Ісуса. І от Духом Святим подсказано було Симеону, от прийшов твій час. В тому, в чому ти сумнівався, тепер увидять твої очі. І підійшов Симеон до Діви Марії і попросив узяти младенця на руки. Старенький младенцю сорокадневному каже, як Господу, нині уже отпущаєш мене, владико, по слову твоєму з миром, бо вже увиділи очі мої спасіння, котре ти приготовив, світ в откровенні язиків і славу людей твоїх Ізраїля. Бог в лиці Ісуса Христа, младенця, Богомладенця і представник Старого Завіта Симеон. Симеон тут же робить пророчество, каже Діві Марії, ти знаєш, що сей младенець лежить на падінні і на восстанні многих і в предмет прирікання. Хто повірить во Христа Ісуса, підніметься. Хто стане безбожником, гонителем церкви, упаде і ніколи фініша доброго мати не буде. А сам Ісус стане предметом прирікання. Так називаємо вчені будуть говорити, що то міф, легенда, вигадка. А що будуть казати віруючі? Віруючі будуть приймати як Господа Ісуса, Сина Божого, родившогося в мір. Що ж скажуть безбожники? А то люди придумали, і в результаті буде спор о Христі. Хто Він? То предрік Симеон Богоприємець. Так Господь благословив, щоб на Стрітеніє ми увиділи вход Господній в этот мир, родившись від Діви Марії в Вифлеємі Іудейському, а вже був прийнятий Симеоном на сороковий день. Інтересно є діло, що чотирнадцятого февраля безбожники придумали или приліпили до Стрітення празник Валентина, празник любви, такий празник некий такого бізнеса, продавати валентинки. Но если усі остальні, так називаємо передові, прогресивні, європейські, перейшли на новий календар двадцять п'ятого грудня Різдво, шостого Крещеніє, Покрови першого жовтня, то празник Валентина забыли перенести на тринадцять днів узад. Чому? Бо празник Валентина предназначений наруйнувати Стрітеніє. А потому в цьому році хитреці, мудреці сього світа і прочі безбожники залишили празник Валентина перед Стрітенієм Господнім по нашому юліанському календарю. Просимо, Господи, дай нам мир і благословення, поможи нашим воїнам на війні, поможи нашим переселеним, поможи нашим болящим, раненим. Господи, всіх благословляй, така наша молитва, бо лиш так поступаючи ми тут, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.